Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо турецький хліб. Він дуже смачний, хрусткий, я люблю робити з нього тости. У миску виливаємо теплу воду, додаємо сухі дріжджі, цукор та перемішуємо, щоб дріжджі повністю розчинились. Просіяне борошно додаємо сіль та перемішуємо. Також додаємо оливкову олію, якщо немає, можна замінити на соняшникову. Висипаємо борошно і перемішуємо. Замішуємо тісто спочатку рукою, а далі домішуємо вже на робочому столі. Ставимо його в миску, змащену олією, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці, щоб воно добре підійшло, приблизно годину. Через годину тісто добре підійшло, обминаємо його і розділяємо на порції. Далі з кожного шматочка формуємо кульку, накриваємо рушником і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Після чого формуємо хліб. Тепер стежте уважно за моїми руками, як я це роблю. У мене вийшло одинадцять хлібчиків вагою шістдесят вісім грамів. Залишаємо хліб в теплому місці, щоб він добре збільшився в об'ємі. Приблизно це займе сорок-п'ятдесят хвилин. Зверху змочуємо водою та посипаємо манною крупою і робимо надріз. Духовку розігріваємо до температури двісті градусів і випікаємо хліб приблизно тридцять хвилин. На дно духовки обов'язково потрібно поставити форму з водою гарячою. Однієї склянки буде достатньо. Попробуйте обов'язково приготувати такі хлібчики. Надіюсь, вам сподобається. А я з вами прощаюсь до наступного відео.